Міжрегіональний інститут Карпат. Нову структуру створять у рамках співпраці Євросоюзу та України. Про це заявив голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. З такою пропозицією він особисто виступив разом з екс-губернатором Львівської області Михайлом Костюком під час економічного форуму у Польщі. Там йшлося про те, що під опікою бюджету Європарламенту повинні бути не лише Альпи, а й Карпати. Новостворений інститут фінансуватиметься регіонами, які розташовані у Карпатській зоні. Зокрема, від України це чотири області: Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська та Львівська.
І в найближчий час я буду мати зустріч з маршаликом Підкарпатського воєводства паном Карапітою, де, в принципі, була ініціатива, це вже було польської сторони, щоб розмістити інститут Карпат у Жешові, оскільки ці два європарламенти з Підкарпатського воєводства, я так розумію, і оскільки це їхня ініціатива, то ми підтримуємо ідею створення цього інституту. Так, ми готові. Я думаю, обласна рада теж підтримує виділяти певні кошти для того, щоб інститут розробляв цілий ряд проєктів, які потім йшли на затвердження в Європарламент.
Очільник Прикарпаття переконаний, нова програма розвитку гір поглибить міжрегіональне співробітництво. Також це буде новий вид співпраці України та Євросоюзу.
Не тільки економічна, а й політична криза присутня в Європі. І Європа шукає нові види співпраці, нові шляхи розв'язання своїх проблем і шляхи просування як Європейського Союзу в сторону Сходу і приєднання таких країн, як Україна і другі країни до Європейського Союзу.
Наступна зустріч Михайла Вишиванюка з іншими ініціаторами створення Інституту Карпат відбудеться у Жешові у середині вересня. Там регіональні лідери більш детально розглянуть подальші шляхи реалізації даного проекту. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.